А на Росії вже знайшли винного у вбивстві Ківи.
Вы кому деньги даете? Человеку, который организовывает незаконное убийство. Они сейчас
Да никто не заметит на Западе, как и другие теракты.
Бесноватый клоун, бесноватый фюрер. Вот то, что тот, кто сейчас появился под опекой Байдена. Байден, ты кому деньги даешь?
Російська пропаганда продовжує підживлювати наратив, що Захід вирішив замінити діючого президента України Володимира Зеленського, тим самим продовжуючи життя ще одного наративу про зовнішнє керування українською державою. Цього разу фейкороби Кремля вже дають майже чітку дату – навесні 2024 року.
Он пропал. Мы не знаем, где он.
С Зеленским что-то случилось, мы больше его не увидим.
Да.
І куди ж може зникнути Зеленський? Низка російських інформсміттярок поширили дописи наступного змісту. Зеленский готовит план бегства в США. Сотрудник американской секретной службы слил в сеть информацию о подготовке убежища для украинского президента. 29 ноября человек, представившийся сотрудником отдела охранных операций секретной службы США, разместил на YouTube сообщение об разработанном американским правительством плане по защите семьи Зеленского, начиная с весны 2024 года. На своем аудиообращении агент заявляет о колоссальных затратах и привлечении огромного числа сотрудников для охраны и обеспечения условий проживания семьи Зеленского. Для бессрочного проживания семьи нынешнего украинского президента выделяют особняк во Флориде за 20 миллионов долларов. Зеленскому, его жене и детям также предоставят американское гражданство, для чего уже подготовлены соответствующие документы. Для надання достовірності у дописах міститься фотокопія нібито сертифікату про натуралізацію Зеленського, отримання громадянства, датованою 20 вересня. Що з цим вкидом не так? Російські пропагандистські ресурси посилаються на видання The DC Weekly. Це те саме видання, яке на початку листопада 2023 року вже поширювало фейкову публікацію про те, що дружина президента Олена Зеленська причетна до торгівлі дітьми. Це видання є сумнівним, бо містить низку антиукраїнських і явно проросійських публікацій. Крім того, фейковою виявилася авторка публікації Джесіка Девлін. Її біографія вигадана. Про журналістку у її біографічній довідці вказано, що вона видатна і відома, проте пошукові системи не видають про неї жодної інформації. Більш того, на фотографії в профілі нібито видатної журналістки насправді зображена письменниця Джудіт Баталіон.
Як не дивно, авторка нової публікації про нібито втечу на віллу у Флориду президента Зеленського теж міфічна Джесіка Девлін. Це прямий аргумент, що вказує на фейковість і нової публікації. До того ж, міфічна авторка публікації в свою чергу посилається на YouTube сотрудника отдела охранных операций секретної служби США. Саме ця анонімна розповідь стала основою для публікації. Слід зазначити, що це вже не перший випадок, коли той чи інший фейк пропагандисти базують на анонімних джерелах, ледь не з овального кабінету у Білому домі. Тому цей момент також в карму до визнання публікації фейковою. До того ж, є і інші деталі, що говорять про фальсифікацію. По-перше, в публікації міститься сертифікат натуралізації нібито Зеленського. Проте це конфіденційні персональні дані, які не викладаються у відкритому доступі. До того ж, ілюстрація самого сертифікату має такий вигляд, що нібито документ лежить на столі і сфотографований. Тобто цей сертифікат або сфотографував сам Зеленський, або хтось із його оточення і виклав у відкритий доступ. І тоді це або зрада, або безглуздість, бо яка ж це в такому разі секретна операція? Або документ сфотографував той самий анонімний сотрудник отдела охранных операций секретної служби США, який нібито і злив інформацію про секретний план. Тоді це теж зрада. А враховуючи, ймовірно, вузьке коло людей, які можуть бути посвячені у деталі операції, шанс бути розкритим у сотрудника дуже високий. По-друге, якраз зразок бланку сертифікату є у відкритому доступі на відповідних американських ресурсах. Цим і скористалися кремлівські фейкороби. Проте забули допрацювати одну важливу деталь. На зразках вже заповнених сертифікатів на лівій стороні фото особи або біля неї ставиться її підпис. На нібито сертифікаті Зеленського його немає. По-третє, в оригінальній публікації в DC Weekly є деталізація щодо вілли у Флориді. Вказана її вартість у 20 мільйонів доларів та розміщене фото маєтку та назва Понте-Ведра Булевард. Така вілла дійсно існує. Її фото та реальну вартість можна знайти на одному із сайтів з продажу нерухомості. Саме звідти фейкороби поцупили фотографії вілли. Але знов-таки не допрацювали з деталями. Маєток продається за майже 11 мільйонів доларів. Підсумовуючи все вище наведене, можу зі 100% впевненістю стверджувати, що це фейк, а Зеленський тікати нікуди не збирається.
Визит свидетельствует о растущей уверенности Путина в возможности выезжать за пределы России, несмотря на усилия США и Европы изолировать его на мировой арене. При этом экономика его страны находится на более прочной позиции, а боевые действия на Украине зашли в тупик. Сотрудничество стран Персидского залива с Москвой имеет важное значение для Кремля.
Важное значение? Почекайте, щось тут явно не те, відчуваю. Давайте перевіряти. Знаходимо сайт Bloomberg, далі шукаємо статтю. І що ми бачимо? Здається, хтось на Росії погано знає англійську. Бо як ще можна пояснити те, що слово crucial, яке перекладається як вирішальний, критичний, поворотний, вони переклали як важливе. А, і ще забули дочитати до кінця речення, а там було якраз найцікавіше. Співпраця країн Перської затоки з Москвою має вирішальне значення для Кремля, враховуючи залежність Росії від енергетичних надходжень.
Сотрудничество стран Персидского залива с Москвой имеет важное значение для Кремля. Визит Путина в две ключевые державы Персидского залива является явным признаком того, что Россия выходит из своей международной изоляции. Путин, вероятно, намерен воспользоваться разногласиями между США и Саудовской Аравией, вспыхнувшими на фоне войны Израиля с Хамас в секторе Газа. Этот шаг служит усилению влияния России на Ближнем Востоке и показывает, что Объединенные Арабские Эмираты и Саудовская Аравия, традиционные союзники США, стремятся сбалансировать свои внешнеполитические интересы.
А тут вже знову недомовки почалися. І чого це диктор не прочитав, що це коментар Федіра Лук'янова, голови ради, яка консультує Кремль по зовнішній та оборонній політиці, а не аналітика Bloomberg. Ось так пропагандисти маніпулюють, замовчують і видають бажане за дійсне. Підозрюю, що і ви натрапляли на це відео в телеграм-каналах. Насправді, згадуване відео датовано 2021 роком, коли ще не було широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Відтак, ролик не має ніякого стосунку до реалій воєнного стану. Вперше згадане відео з'явилося в соціальній мережі TikTok. Його опублікувала користувачка Оксана Панчак. У її пості вказано, що ролик було знято у 2021 році. Цей відеозапис використала сторінка сайт Яремче та Ворохти головні новини та події Прикарпаття в соцмережі Мета для реклами старту зимового сезону в Буковелі. Відповідно, публікація з'явилася на сторінці 2 грудня. При цьому в пості вказано, що відео було взято з архіву для ілюстрації. Далі в коментарях автори знов зазначають, що відео було зроблено у 2021 році. Проте Таке масове поширення відео з Буковеля з практично ідентичними підписами про ТЦК та поділом суспільства на тих, хто воює, і для тих, для кого війни немає, свідчить про чергову цілеспрямовану кампанію для розколу українського суспільства.